Протягом років з 21 березня Міжнародного дня лісів, який, до речі, з 2013 року відзначатимуть усі країни світу, розпочинається всеукраїнська акція «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка триває до 20 квітня, Дня довкілля в Україні. Які ж заходи заплановані цьогоріч у рамках цієї акції, запитаємо головного лісничого державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Олега Миколайовича Потьомкіна.
Вже стало доброю традицією кожної весни проводити акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Мета цієї акції – виховання у підростаючого покоління шанобливого ставлення до природи, до лісу, зацікавлення в збереженні лісових насаджень, дотримання правил поведінки в лісі, роз'яснення широким колам населення про важливість створення лісів, ознайомлення і надання можливості учнівській молоді, громадськості прийняття участі у створенні лісових насаджень. Головний захід цієї акції – це садіння лісів. До виконання цих робот будуть залучені учнівська, студентська молодь. Запрошуємо громадськість прийняти, владу, засоби масової інформації. Крім того, в рамках цієї акції будуть проведені лекції, бесіди, екскурсії, заняття з метою виховання у молоді, населення шанобливого, бережливого ставлення до лісу, а також пропаганда ведення лісогосподарської діяльності. Завдання кожної людини – залишити слід на землі. І залучившись до нашої акції, ви зможете посадити дерево, виростити ліс і тим самим залишити добрий слід для майбутніх поколінь на землі.